Добрий день, діточки, подивіться, яка краса навколо нас. Особливо ми можемо побачити це влітку, коли частіше буваємо на природі. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасна всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти і зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати і впірнати. А ще, діточки, ми з вами літом їздимо до бабусі у гостини. Там теж дуже красиво та гарно. У бабусі на селі є тваринки і пташки. До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю. Є там гуси, каченята, козенята, є ягнята, поросятка і корівка, і курча, і коник, півник, господарство немале. Це заняття нелегке. Я робити все навчуся, я роботи не боюся. Діточки, а сьогодні я пропоную вам зробити із пластиліну дуже красиву вівцю на дуже гарній галявинці з квітами. Почали? Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, білий аркуш паперу та скотч. Спочатку ми беремо наш аркуш паперу та згинаємо його ось в таку кульку, а потім скотчем його обклеїмо. Ось так дуже щільно його приклеїли. А тепер беремо синій пластилин і робимо ось такі кульки. І тепер кожну кульку приклеїмо до нашої великої кульки. Ось так.
Ось такий тулуб нашої вівці в нас вийшов. Тепер ми зробимо голівку. Тепер для голівки нашої овечки потрібно 3 шматочка чорного пластилину. Один побільше. Ми зробили ось таке коло та робимо їй ось таку голівку. Ось така голівка у нашої овечки. І приставляємо її ось сюди. О, приставили. Далі два шматочка поменше, це для вушка. А ось це у нас вушки ось такі. З однієї сторони, так, з другої сторони. Ось такі вушки у нашої овечки. Тепер потрібно зробити очки. Це ми беремо два кружечка білого пластилину, приставляємо. Ось так. Приставили. А тепер два маленьких-маленьких чорних шматочка у центр наших очок виставляємо ось так. Ось такі очки. А ротик у нас ось такий червоний. Для овечки ми робимо зачіску. Ось такі маленькі теж сині кульки. Ось яка овечка в нас з вами вийшла. Ось така галявинка я вже зробила для нашої овечки. Це я взяла зелений пластилин, зробила кульку та потім з кульки зробила диск. А на диск поставила листячко та зробила квіточки. І ось на цю галявинку ми з вами ставимо нашу овечку. Ось такі овечки в нас з вами є. А які будуть у вас? Я дуже буду чекати ваші роботи.
До побачення!